У меню відбивні. Буду жарити пізніше, зараз треба поїхати в місто. У мене вже і олій закінчився, мука, все. Зараз поріжу, відб'ю майонезом і все. Така зараз буду його відбивати, тому що щось треба готувати. Минулого разу я взяла на дві філейки. Думаю, ну, дві такі невеличкі, думаю, дві великі, нормально. І що ви думаєте? Хвати вистачило? Ні, не наїлася. Я знаю так готувати, щоб наїлася і ще одна-дві штучки лишилася. Тоді нормально. А так, то це. То я вже сьогодні взяла на три штучки. Рецепт у мене дуже-дуже смачний, дівчата, відбили і просто майонезом змащую. Не знаю, хто пробував, особливо коли воно замаринувалося і постояло, то це дуже смакота, гарячу відбивну, якщо ви берете, то просто не передати. Дуже смачно, дуже таке. Дуже просто, знаєте, для нас, що ми не маємо коли, це зробили. Навіть можете зжарити, наприклад, три відбивні треба, поклали собі, замотали далі в пищеву харчову плівку, завтра знову зжарили там двічі на обід, чи чоловікові на роботу. Дуже класно. Прийшов Саша і каже: "Не стукайте, бо у мене онлайн уроки, мені все чути". Що там чути на другому поверсі, прямо аж через телефон передає. Ці діти вже такі, а як раніше по троє дітей у одній хаті сиділи і нормально було, а зараз не стукайте. Я на першому, він на другому. І, по-перше, його кімната не під це, зверху наді мною. Наді мною Ілончина. Ой, ці діти, які вони зараз. Я трохи цей. Ми з чоловіком, знаєте, не все дозволяємо. Ми по-строгому. Бо того, що якщо ще будеш все дозволяти, то туди треба, як каже моя мама, світом йти. Вже йому мішає, що я стукаю. А їсти зараз після обіду то не буде мішати, розумієте? Зараз скаже, що а що там їсти? Я вже голодний. Ой. Я, звісно, що сказала, йди на уроки, нічого там не стукай. Ось стільки вийшло відбивних. Багато вийшло. Дві філейки великі, одна третя маленька. Кладу або харчову плівку, у мене вже закінчилася харчова плівка, тому я просто ось такий целофановий кульочок покладу і в холодильник. Можна і на сутку, і на пару годин, ну мінімум хоча б на годинку.